Друзі, привіт! Ну, як ви побачили, сьогоднішнє відео ось про цей кузовок, який я зробив рік назад. Там у мене є огляд, але за рік додавалося глядачів, підписників. Хтось може забув, хтось передумав, а може хтось хоче зробити щось подібне. Просто покажу, як він, як я його зробив, і з чого розміри. Можливо, комусь стане у пригоді. Хтось зробить собі подібний до свого міні-тракторця. Так що ось якось так. Ну, ось такий він. Як ви бачите, на трьохточковій навісці. Все тут повністю саморобне. Профіль.
Фанера водостійка, механізм, ось о, перевертання. Ну, давайте почнемо з механізму. Тут все дуже просто. Це в мене палець, просто щоб на, коли під час руху він не відкрився. Ну, треба відпустити, ось так, бачите, зроблено. Ось. Ось так, ось таким макаром. І коли я, ну, воно зараз різко бехне, можливо, тут поставлю амортизатор, щоб медленніше відкривалося. Ну, в принципі, опустив донизу, відкрив, а потім піднімаєш, воно висипається. Ну, можна і отак ось, дивіться, зараз я, бачите, раз, і все. Потім опускаєте, ну, тут ось треба просто на оцих талрепах опустити нижче, щоб нижче сіло. І він тоді ще сам і захлопується. Ну, я трошечки так раз і все. Бачите? Ось такий, така ось очки рамка зварена. Ось із п'ятдесят на п'ятдесят профіля. Тут із десятки желіза вирізав ось такі крюки. Ось тут на тязі пружина. Ну, тут ось пальці причіпні. Унизу ось отут на завісах. Ось так, бачите, пальці. Можна сам кузов зняти і, припустимо, ще сюди почепити можна ковш, а можна лапи, що піддони, ну, що вгодно можна ще буде прикріпити. Просто, дуже просто. Оці два пальці розшплінтувати, витягти, і сам кузов відпаде. І туди можна щось вже, щось зовсім друге. Можливо, <laughs> якийсь і агрегат прицепити. Ну, це таке діло. Тут ось виконано двадцять п'ять на двадцять п'ять профіль, сама рама зроблена. Е, ця восьмерка, по-моєму, да, вісім міліметрів по боках фанера водостійка, ось така, а знизу двадцять міліметрів. Це я куски знайшов в інтернеті на о ел ікс. Там обрізки, куски продаються. Я до них передзвонив. Вони сказали, отакі, отакі куски є. Я їм заказав, які переслали, та і все. Борт теж тут не дуже складно. На завісах, ось тут зверху, можна так само і знизу. Не буду піднімати, ну все так самісінько. Знизу теж такі завіси. Можна, якщо нижні пальці витягти, то борт буде відкриватися як у самоскидові. Отак. Ось сюди, отако. Бум. Верх буде на місці, а тут. А якщо навпаки, то, як ви бачили, отак можна. Ну, ось такий Кузовочок, я його зробив, якби вантажопідйомність його невелика, тому що тракторець легенький, піднімає передок. Але я його зробив для того, щоб, наприклад, ось із грядки щось вивезти, ось кукурузу буду ламати, щось іще. З причіпом трошки незручно. Так, якщо зручно, то, то я чіпляю легковий причіп і тягаю. Але з ним розвертатися, топтати більше. А так я, считай, на п'ятачку на одному місці розвертаюся з ним у садок, у двір, куди вгодно можна заїхати, щось привезти. Будь-що, будь-що ви можете привезти. Ось, до прикладу, чи гарбузи, чи картоплю з грядки, чи можете там, <laughs> ну, неважливо що ось. Припустимо, у садку листя опало, і з великим причіпом, і з автомобільним я не заїду. А з цим приїду, накидав листя, вивіз або ще щось. Ну, ось для таких цілей. Чіпляється він дуже швидко, а що тут під'їхав, трьохточкова навіска, раз-раз, та і все. Піднімається, плюс ще як самоскид і відкривається. Тобто ось так. Ну, зараз давайте трошки про розміри вам, який він. Ширина його, ну, буду по, ну, по внутрішній, всередині. Так, давайте зараз отак, бо в мене зламалася рулетка. Оце метр, метр п'ять. Ширина метр п'ять. Я робив по ширині трактора, щоб він так само, як і трактор. Отак ось очки довжина. Так, будемо, я казав, всередині мірять вісімдесят. Отак, тобто метр п'ять, вісімдесят, ну і глибина отут очки ось сімдесят три, а борта висота сорок шість. Ну, це можете хто по яких розмірах зробить під свій трактор. Якби гарбузів багато як наложиш сюди, то передок піднімається. Я як регулюю? Накладую гарбузів, а тоді отак назад придавлюю. Якщо вже легко передок піднімається, то досить. Ну ж, ви накладете скільки вам треба, тільки й накладете. А якщо зробите менше, то, е, припустимо, листя будете вивозити, або якесь сміття легке, то вам мало влізе, а сюди значно більше. Тобто, е, трошки, як де на горку або регулюється, то трошки повертать, мов передок приподимається, але потихеньку їхати цілком нормально. Я ж говорю, оце накидаю, накидаю, отак ось назад. Раз придавив, що так трошки зусиллям, і передок піднявся, ото й досить. Якщо легко, то багато. Ну, а якщо ще важко, то можна ще трошки догрузити.
Ну, це ось так. Все тут зварено докупи. Ну все, на болти на шість. Мебельні, все скрутив. Ну, пофарбував у сірий колір. Ну, яка була фарба? Була сіра ґрунтовка, сіра фарба, пофарбував. Ну, ось таке воно. Бачите, як на мене, то досить корисна і зручна річ. Можна перевозити все, що угодно, можна і землі накидати, і піску, чи ще щось. Ну, я говорив, що, що вгодно. Е, спочатку в мене була така думка зробити ковш ззаді, щоб був. А тоді якось мені захотілося таке. А ковш, то я зроблю ковш, сам ковш зроблю. Ось на завісах, ось сюди причеплю і, і все. Можна зробити, ну, правда, задом, а можна, щоб і отак там лопату, щоб сніг, наприклад, розгортати, теж піднімати, опускати, причепити її та і все. Ну, тобто таке універсальне зробив. Ну, поки ще до цього кріплення, до цієї рамки ще нічого не робив, сам ковш, ну, то все попереду, не все зразу. Щось, щось придумаємо і щось зробимо. Ну, на самому початку я так і планував, щоб можна було ще щось причепити сюди, до цієї рамки. Ну, ось так, потроху і працюємо. Ну, гарбузи це я, звісно, мені там краще привезти їх легковим прицепом. <laughs> Легковим прицепом я разів у п'ять, у шість більше зараз привезу. Ну, а це я так, щоб показати, як, що до чого, як він працює. А ось, наприклад, кукурудза достигне, посохне, як ламать. Заїхав прямо задки в кукурузу, між рядки став і ламай, кидай прямо в ящик сюди. І можна там зробити, приїхав, висипав і все. <laughs> Не в мішок, ні в чого, а передвигатися потроху і прямо в ящик кидати, ламати і кидати. Накидали, одвіз. Дрова ось перевезти, та будь-що. Так що, друзі, ось такий. Кому, можливо, стане в пригоді, то, будь ласка, <laughs> задавайте запитання в коментарях. З радістю відповім. Можливо, щось я не дуже ясно пояснив, то розкажу, покажу. <laughs> Так що якось так, друзі. Так що на цьому відео буду завершувати. Кому сподобалось така, такий, <laughs> такий кузовочок, ставимо лайк. Ну, будуть такі, що й не сподобається, ставимо дізлайк. Пишемо коментарі. Кажіть, що правильно, що неправильно. Можливо, когось щось зацікаве. Я не кажу, що саме такий, а по такому принципу. Зрозуміло, що у усіх тракторці різні, робити під себе треба. Може, хтось комусь треба трошки менший, комусь трошки більший, комусь трошки ширший, комусь трошки вищий. Ну, а можна його повністю желізний зробити, можна не фанерою зашити, а можна зашити доскою, двадцяткою, там, дно трохи товще дерев'яне зробити, не обов'язково такою фанерою. Ну, тут, тут, може, в кого є якесь листове желізо, можна листовим желізом зашити. Ну, це хто як. Тут сам принцип його, як він працює. Так що, ось так. Ну що ж, не забувайтеся підписатися на мій канал Сам собі пан. Канал, нагадаю, багато про що. Ось у мене тракторець, тут трошки своєї землі, тут я пахаю, орю, фрезерую, сію, саджу, убираю, кошу. Є у мене токарний станочок, точу, <laughs> болгарка, дрелька, сварка, полуавтомат. Щось роблю цими всіми, цим усім якісь навісне до цього тракторця і не тільки. Ну, ось, о, мабуть, наступне відео буде все-таки я там назбирав. Уже є у мене попереднє відео, як я відливав алюміній. Буде друга переплавка, вже заливка, щоб виточити мені шків. Бо ніяк я не можу зробити циркулярочку маленьку. Можливо, зроблю циркулярку. Один шків у мене є, а другий треба виточити. Так що, кому буде цікаво, то, будь ласка, дивіться. Так що, якось так. Так що на цьому буду завершувати. Дякую, що дивитесь. На цьому все. Пока. Слава Україні!